Куди дивитись і на які параметри можливо дивитись, щоб зрозуміти, чи я взагалі рухаюсь в тому напрямку?
Я розумію, що тобі там цікаві гроші і замовлення в першу чергу, але до цього ти повинен зрозуміти, які саме категорії товари, послуги ти будеш просувати, і потім під ці товари, послуги, категорії ти підбираєш запити.
Угу.
Всі запити збираєш, які є, це не про 10, не про 20, це про тисячі запитів, які є в твоїй темі, їх, повір, дуже багато. Ці всі запити ти фіксуєш, де зараз знаходиться твій сайт, якщо тільки створили його, він там знаходиться на тисячній позиції.
Угу.
І тепер ти дивишся, як змінюються позиції твого сайту із місяця к місяцю. Якщо пройшов там місяць, 2, 3, 4 місяці пройшло, і запити не рухаються, і SEO-спеціалісти тобі кажуть, або хтось інший, зараз все буде, зараз все буде. Буде тільки тоді, <laughs> коли ти потрапиш в топ-10, саме там є трафік. Якщо ти розумієш, тобі до топ-10 такими кроками, якими ти рухався, і треба розуміти, з 100-ї позиції там на 50-ту набагато легше потрапити, чим з 50-ї на 45-ту.
Угу.
То кожні останні кроки вони будуть важчими. Тому там, да, конкуренція росте, і там в топі дійсно сайти, які набагато краще.
Конкуренція росте.
Перше, це подивитись по запитам, дивитись далі по видимості сайту, тому що в Serpstat це можна подивитись, да?
Угу.
І трафік. Трафік. Встанови Google аналітику, подивись, що там змінилось.